Канада не здається. Трамп б'є по лівій щоці, в прямому переносному смислі. Канада не підставляє праву, а готує свій аперкот Дональду Федоровичу. Чи вдасться? Дізнаємося дуже скоро, але поки послухаємо фрагмент ранкового етеру на радіо від Юлії Стиранки.
Канада готує відповідь на нову торговельну політику С Ш А. Прем'єр-міністр Марк Карні заявив, що зміни у торговельній політиці Сполучених Штатів створюють серйозні ризики для канадського експорту, зокрема лісової продукції. За його словами, Вашингтон фактично закриває двері для канадських виробників, тож уряд запускає стратегію «Купуй канадське» та прискорює переговори з американською стороною. Карні наголосив, що країна має зміцнювати внутрішній ринок, розширювати переробку деревини і водночас шукати нові торговельні напрями за межами С Ш А.
С Ш А закривають двері, ті самі двері з канадської деревини. І нарешті звучить питання не як все повернути взад е, з розряду Дональд, ми все пробачили, повертайся, а як жити без штатів. Оце серйозний розворот, на нашу думку, і дуже доросла позиція.